Коннічива, мінна-сан, Rosava дес. Кавабата Ясунарі но Yukiguniを読みました。とても面白い本です。今から彼の大ファンです。кавабата ясунаріは立派な小説家ですね。Нещодавно я нарешті дочитала збірку Кавабати Ясунарі «Країна снігу». Вона складається із трьох творів: «Танцівниця з Ідзу», власне, «Країна снігу» і «Тисяча журавлів». Останню повість я читала ще в школі, і тоді мені чомусь здавалося, що текст, який є в інтернеті, не повний. І відтоді мені дуже хотілося знайти повний текст. Згодом я знайшла цю книжку в КМЦ Інтермеццо, однак тоді в мене не було грошей, і на деякий час я про неї забула. Уявіть собі моє здивування, коли десь років через півтори я приходжу в Інтермеццо і бачу там ту саму книжку, яку я бачила достатньо давно. Отож, не вагаючись, я її придбала і нарешті дочитала, і можу висловити своє враження. Отож, оповідання, яке відкриває цю книжку, називається «Танцівниця з Ідзу». Чесно кажучи, воно мене так не дуже схвилювало. В принципі, я прочитала, сказала, ну, нормально, все добре, гаразд, Кавабата Ясунарі, угу, Нобелівський лауреат. Однак я хочу сказати, що «Танцівниця з Ідзу» підготувала мене до наступних двох повістей, від яких я просто у захваті. Отже, «Країна снігу», власне, це повість про чоловіка на ім'я Сімамура, який приїжджає у невеличке селище, аби відпочити. Кавабата Ясунарі описує природу дуже гарно. Здається, наче ти читаєш якусь поезію тільки в прозі. Як чудово помітив і перекладач Іван Дзюб у своїй передмові до цієї збірки. І дійсно, коли ти читаєш, як Кавабата Ясунарі описує гори, ці засніжені крізь вікно, і там на цьому фоні, на цьому такому білому фоні чорне волосся гейші. Це дійсно дуже гарно. Коли ти читаєш Кавабату Ясунарі, то складається враження, ніби ти не літери зараз бачиш, а цілий фільм. Кавабата Ясунарі настільки класно передає почуття героїв, всю обстановку, що ти навіть не задумуєшся над тим, а як же справді там виглядали герої, чи там щось відчували. Ти просто якось підсвідомо вже уявляєш, як воно відбувається, ти переживаєш з героями ці почуття. Вже головний герой Сімамура, він такий, начебто чоловік, можна сказати, не те щоб мрійливої натури, але Він, безперечно, естет. Він справді любить гарні речі, і тому він захоплюється спершу японським театром, а потім починає писати про європейський балет. Хоча він ні разу його не бачив, однак він дістає фото всілякі, статті перекладає. Мабуть, його фантазія надає йому такі картини, які він би не міг побачити, навіть якщо б дивився на балет вживу. І це так характеризує героя, наче він повсякчас перебуває в пошуці, наче йому не вистачає чогось. Він ось весь час перебуває у пошуках прекрасного і ніяк не може знайти ту справу, яка була б йому дійсно до душі. Тому що він не здатен знайти того, щоб захопило його повністю, тому він намагається міняти свою діяльність. Ось одного разу він приїжджає дійсно на цей, можна сказати, курорт, щоб відпочити, і його просто захоплює ця природа і люди в ньому. І що я хочу сказати, що у Кавабати Ясунарі краса має двояке значення. Це не те, що ми маємо на увазі, якби яка-небудь краса, гарна модель, так, там гарне обличчя, фігура і таке інше. А краса, вона більш духовна, вона навіть не те, щоб духовна, вона така невловима. Це те, що ти можеш тільки відчути. Тобі, звісно, для того, щоб цю красу відчути, її треба побачити, але також пропустити її через себе. Наприклад, я хочу зачитати невеличку цитату із «Країни снігу», яка, мені здається, якнайкраще характеризує цю повість. На дротяній віконній сітці завжди сиділи метелички, та несподівано Сімомура помітив, що деякі з них уже мертві. Вони падали на землю, як сухі листочки, декотрі падали зі стін. Підбираючи мертвого метелика, Сімомура задумувався, навіщо його створено таким гарним. І дійсно, Кавабата Ясунарі не раз піднімає питання оце, чи не є краса швидкоплинною, чи не є вона марною, оскільки їй судилося зникнути колись. Якщо ви раніше намагалися читати Кавабату Ясунарі, наприклад, і не змогли до кінця зрозуміти це, або прочитали критику, сказали, ну що за фігня взагалі-то, це щось я не розумію.
То я раджу вам знову спробувати прочитати і саме відчути оцей весь ліризм, цю всю красу, яку Кавабата описує. Тому що у нього дуже гарні повісті, справді. Це треба читати і уявляти. Далі «Тисяча журавлів». В принципі, те, що стоїть у шкільній програмі, і, можливо, коли ти читаєш критику, то тобі важко зрозуміти, дійсно, ну що, ну так, чайна церемонія, про що там. Але «Тисячу журавлів», вона дійсно на порядок краща, може навіть за «Країну снігу», або я не знаю, просто я в такому от як порядку йшла, і в мене з кожним твором все більше і більше захоплював Кавабата Ясунарі, і тому мені, може бути, так видається. Чайне начиння, воно виступає таким же самим елементом, як природа у країні снігу. Але тут уже ми бачимо трошки іншу ситуацію, коли Кікудзі, таки здавалося б, от звичайний чоловік, так? Що я маю на увазі під звичайний? Це те, що Кікудзі розуміє, що він слабкий, що йому не вистачає волі, що він піддається оцей Тікако і нічим не може цьому зарадити. Однак він все ж намагається боротися з цим, бо у нього є гордість, він чоловік. <laughs> Так, почнемо з того, що він чоловік, і він дійсно гордий, він хоче жити власним життям, він хоче приймати рішення сам. Він не хоче, щоб Тікако йому вказувала, що йому робити, особливо лізла у приватне життя. І знову ж таки, Кікудзі також в певній мірі він естет, але в «Тисячі журавлів» у Кавабати Ясунарі тут краса показується трошечки з іншого боку, як краса людських стосунків, можливо, на що вона здатна, тому що це знайомство Кікудзі з трьома жінками, Юкіко, Фуміко та пані Отою, воно дає йому сили змінитися справді. Коли перегортаєш останню сторінку, тут уважно спойлер, і коли Кікудзі дізнається, що вона покінчила з собою, то переживаєш у повні з головним героєм оце відчуття страшенного розчарування, коли він уже був готовий змінитися, у нього цей шанс забирають, то дійсно стає дуже прикро і переживає з ним це почуття такої глибокої болі.
розчарування. Що ж до чайного начиння, то воно в цій повісті має дуже велику роль. Тому що через роздуми про чашки, наприклад, то Кавабаті Ясунарі вдається передати такі моменти, які, здавалося б, через чашки неможливо передати. Що ж до чайної церемонії, а саме її вульгаризації, можливо, нам це може видатися незрозумілим. Однак, в принципі, тут ми можемо провести трошечки іншу паралель, що дійсно з часом наші звичаї, вони набувають трохи іншого змісту, можливо, вони блякнуть, дійсно піддаються сучасним впливам, і все у цьому світі міняється. Але деякі речі, вони хотілося б, щоб вони залишалися такими, як і були, тому що у цій своїй самобутності вони прекрасні, а коли туди додають чогось іншого, щось те, що йому цим речам не властиве, те, що їх псує, їхню внутрішню красу, то відчуваєш безмежний сум. Ну і ось хочу ще зачитати одну цитату, яка, як на мене, теж вповні характеризує цю повість. Ось така. Дивлячись на шедевр кераміки, Кікудзі відчував, що пані Ота була довершеним витвором природи, а шедевр недосяжний для осуду. Кавабата каже, що краса вона не може бути марною, що вона прекрасна сама по собі, навіть якщо вона згасає. І це важливо для людини її відчувати. Прекрасно навіть просто читати цього письменника, тому що ти з ним уповні переживаєш ці відчуття, які, напевно, властиві тільки людині, це почуття прекрасного. Ще б хотілося додати, що твори Кавабати Ясунарі чудово підійдуть для творчих людей, тому що, певно, саме творчі люди, які щось або малюють, або пишуть прозу, музику, вірші, вони зможуть більше зрозуміти твори цього письменника, адже його герої, вони невіддільні від краси просто. І тому я раджу прочитати ці повісті усім, адже вони настільки чуттєві, що просто неможливо ними не захоплюватися. Тому недарма Кавабата Ясунарі є Нобелівським лауреатом. Якщо ви зараз навчаєтесь у школі і вивчаєте за програмою або будете вивчати цей твір, то не ставтеся до «Тисячі журавлів» скептично, тому що цей твір, він справді геніальний у своєму роді. Спробуйте читати і розуміти почуття героїв, які настільки закохані у красу, що вони не відділяють її просто від себе, вона є частиною їхнього життя.
І, можливо, це одна з найголовніших ідей творів Кавабати Ясунарі. Я закінчила розказувати про Кавабату Ясунарі. Сподіваюсь, ви все-таки сподіваюся, що ви звернете увагу свою на цього письменника. І, можливо, захопитесь більше японською літературою. Я, чесно кажучи, сама починаю для себе її відкривати. За все своє життя я читала тільки кілька книжок. Це, пам'ятаю, був якийсь японський детектив, а потім я читала кілька романів Хідоюкі Кікучі «Мисливець на вампірів Ді», а також читала «Погоня за вівцею» Харукі Муракамі. І з кожною книжкою я захоплююся цією країною все більше і більше. У японців справді чудові твори, їх варто читати. У мене є інша країна, яку я люблю в літературному плані, це Ірландія, оскільки там народилися і жили два моїх улюблені письменники, це Бернард Шоу та Оуен Голфер. І я сподіваюся, Японія стане для мене такою ж самою. Я хочу більше пізнати цю країну в літературному плані. На книжковому арсеналі я придбала собі кілька книг. Це Акутагава Рюноске «Усмішка богів», я думаю, її влітку читати. Та японську класичну поезію. Я так трошечки гортала, скажу вам, це складнувато читати без коментарів, і тому я думаю все-таки знайти якусь книжку з коментарями, щоб було легше розуміти. Ну, звісно, хочеться і Нацуму Сосекі, оскільки я багато про нього чула, і Юкіо Мішіму, але це теж треба шукати ці твори. Я сподіваюся, що влітку я знайду книги цих авторів і потім розкажу вам, щоб і ви могли дізнатися більше про цих письменників, оскільки вони дуже відомі, в Японії принаймні. <laughs> Так, я люблю Японію, я була анімешницею спершу, а потім якось, не знаю, це все переросло в те, що я почала вивчати японську, і я дуже перепрошую, якщо я на початку зробила якісь помилки, тому що я вивчаю самотужки і можу робити помилки, мене ніхто не виправляє. Сподіваюся, вам було цікаво слухати про Кавабату Ясунарі, і ви ще не раз звернетеся до японської літератури, адже вона дійсно заслуговує на увагу. Тож читайте більше і не тільки японських авторів.